Моє шанування, друзі! Ви на каналі Таро Provide і з вами Тетяна. Продовжується героїчна боротьба нашого народу проти рашистських загарбників. Ми всі плекаємо надії на мир і закінчення цього жаху. Подивимося, як будуть розгортатись події цього весняного тижня на картах реверсивного таро. Це двостороннє таро, яке дозволяє побачити ситуацію з різних ракурсів. Отже, поточна ситуація. Чого очікувати? Що робити? Ну і заключна карта. Ну що ж, все виглядає не так погано. Розпочну коментувати карти. Поточну ситуацію нам характеризують дві карти. Старший аркан Самітник і е, Паж Пентаклів. Е, планомірна підготовка, робота по досягненню мети і е, реалізації задуманого. Результат очікується е, зверх е, того, що було задумано. Друге, чого, друга позиція, чого очікувати, як будуть розвиватися події. Рицар Пентаклі і Паж Жезлів. Ну що ж, рівний прогрес, удосконалення, навчання, набуття досвіду, робота з вогняними енергіями, які приносять зростання сили. Читаю послання карт як обережний оптимізм, отримання гарних звісток. Що ж робити? Теж дві карти. Король Чаш і старший аркан Диявол. Карти попереджають про необхідність бути в тонусі, не розслаблятись, не піддаватись на провокації і маніпулювання. Адже ворог в обличчі диявола буде намагатись принести якомога більше шкоди. Заключна карта. Паж Чаш. Вісник позитивних емоцій. Усього у нинішньому розкладі випало троє пажів.
дар життя, роботи і емоцій. Карти віщують про поступовий рух до перемоги і миру. Радять бути розважливими та обережними. Розклад в цілому позитивний, таких якихось негативних надзвичайно подій я не бачу, слава Богу. Отже, все буде Україна. Слава героям! Дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, оцінюйте мою роботу. До побачення, до нових зустрічей!